BMW ще й електрична, ще й повністю в рідній фарбі за 8800. Це BMW i3 2014 року з батареєю 22 кВт і пробігом 88 тисяч кілометрів. Запас ходу до 160 кілометрів. Ви зможете спокійно їздити по місту на цьому автомобілі і ні за що не переживати. А подивіться, як тут відчиняються двері, ніби в Rolls-Royce. Хоп. Ось такий вона має вигляд зсередини. Тут такий шкіряний салон, коричневий, виглядає дуже дорого. Є електроручник, такий екранчик мультимедії і бортовий комп'ютер. Тут цілий прям стол, можна і поїсти там <laughs> за тим столом. Також клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, утримання дистанції, утримання в полосі, круїз-контроль. Все, що завгодно є в цьому автомобілі. Позаду не дуже багато місця, але спокійно сяде дві людини, є система Isofix, є підстаканники, все, що потрібно. Зачиняємо. Електричні автомобілі зараз в пріоритеті. Ще й по такій гарній ціні. Тут ще є парктроніки 360, є камера. Просто вау! Приїжджайте і обирайте для себе такий варіант.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.